Привіт, друзі, усім україномовний канал, ми з України. От сьогодні в нас мова піде про такі відкатні ворота, так як вже в мене багато замовників дзвонить, клієнтів питають, чи виготовляємо. Починаємо виготовляти. І от, друзі, вийшов я, багато читав я інформації, слухав відео версій по розмовах. Є така українська компанія «Нові ворота». І от туди я до них, друзі, задзвонив, вони мені моментально, десять хвилин, я зробив зворотній зв'язок, вони мені моментально віддзвонили, надали мені менеджера і почали ми от перемовини, тому що було багато запитань з мого боку. І от вибрав я такий комплект «Зроби сам». Називається. Я вказав розміри пройома, вказав, які стовби, все мені зробили розрахунки повністю. І от, бачите, приїхали мені отакий комплект, зразу вже метал, все повністю, все розшивки, оті всі, все повністю. Така закладна готова, вже з дирами, от арматура. Бачите, от така фурнітура прийшла. Також я вказував їм все в телефонному режимі, яке навантаження, чим будуть ті ворота будуть зашиті в майбутнє. Ось така фурнітура, називається вона «Господар». п'ятсот кілограм навантаження, вісім років гарантії. Ось такі улавлювачі, то все тут є. Ну, ті улавлювачі казали мені, от менеджер казав, що вона мені поміняє їх на роликові, що просто поставили. І це от. Ну, то таке, то менше з тим, друзі, що я хочу сказати на початок, так що поки що ніяких висновків не роблю, тому що треба ворота зробити, встановити, а тоді вже реально, реально зробити оцінку. Ну, що хочу сказати. Оця фурнітура, оця рейса, четвірка товщина її. Бачите, така товщина два міліметри, по-моєму. Якраз отой Т-образник. Бачите, ніби все нормально, метал, саме головне чистий метал, без ржі, без нічого. Дане замовлення без автоматики. Без автоматики. Я казав замовнику, що він собі з часом доставив. О. Так що, кому цікаво, що буде далі, слідкуйте. Що хочу сказати про, про цю компанію «Нові ворота», друзі. Ну, як на перший раз, досить серйозно вони, вони, я рахую, що вони відповідально, серйозно відносяться до, до замовлень. Бачите, все чітко, все чітко, були деякі питання по перерахунках, по, по оплаті, там все мені організували, адресну доставку спочатку не могли були знайти перевізника, все вони знайшли, все я їм проплатив, їм вони все знайшли, мені приїхало тільки, тільки оцей комплект і, і все. Поставив свій автограф і, і всім добре, як то кажуть. Ну що, що буде далі? Слідкуємо.
Кому цікаво, хто не підписаний, підписуємося на канал. Далі в нас буде, слідкуйте за відео. Не знаю, коли воно буде, буде відео вже самих виготовлення воріт. А потім ще й буде ближче до весни, буде і монтаж. Ну що ж, дякую всім. Слава Україні, працюємо. Нові ворота, респект. Дякую, як на початок.